Продовжуємо говорити про самостійну навчальну діяльність. І ми дійшли до того, що нам потрібно е, зрозуміти, на які групи за характером діяльності можна розділити. Ви знаєте, що є міркування індуктивні, тобто від часткових до загальних, і дедуктивні, навпаки, від загального міркування до якихось часткових варіантів. То, відповідно, ми можемо розподілити на індуктивно-репродуктивні, евристичні, дедуктивно-репродуктивні, евристичні і дослідницькі, і узагальнюючі репродуктивні, евристичні і дослідницькі. Відповідно до цих видів, так, характерів роботи можна пропонувати різного виду завдання. Наприклад, індуктивно-репродуктивний. Це раз індуктивний, то треба від часткових варіантів до загального, але ви бачите, що це репродуктивний рівень, не творчий. Відповідно, що, наприклад, можна запропонувати? При розв'язуванні задач ми можемо виділяти ситуації, які е, дають нам можливість опрацювати теорему. То, і узагальнюючи такі кроки в розв'язанні задачі, прийти до доведення теореми. Або індуктивно-евристичні. Це самостійне відкриття факту в процесі розгляду часткових випадків. Наприклад, яке завдання? Доведення теореми про бічну поверхню прямої призми. Ми можемо розглядати різного виду призми, прийти до закономірності і потім просто узагальнити у вигляді теореми. Якщо ми говоримо про дедуктивно-репродуктивну, це означає, що в нас є загальний факт, який ми знаємо, і ми розглядаємо потім на часткові випадки розділяємо. Що може бути? Розв'язування задач стереометрів векторно-координатним методом. Тому що ми знаємо, в чому полягає цей метод, загальні принципи векторного методу, і потім часткові випадки розглядаються. Наприклад, нам треба довести, що пара протилежних ребер в правильному тетраеді взаємно перпендикулярні. Розглянемо два, наприклад, варіанти, як можна це зробити. Є правильний тетраедр, і нам треба довести, що А С перпендикулярне до Б С. Стандартно ми можемо це зробити за допомогою перпендикулярності до площини. Наприклад, якщо ми проведемо з вами медіану, бісектрису, висоту, бо це правильні трикутники, всі бічні грані і основа, то B C буде перпендикулярно до А Х, наприклад, і B C перпендикулярно до S Х. Раз пряма перпендикулярна до двох прямих, які перетинаються, то, відповідно, вона перпендикулярна до всієї площини А С Х. А раз перпендикулярна до всієї площини, то буде перпендикулярна до А С. Це доведення за допомогою е, перпендикулярності прямої і площини та властивостей. Але ми говоримо про те, що можна запропонувати векторний метод. Крім всього, можна було б ще розглянути третій, третій метод координатний. Але зупинимося на векторному. Оскільки фігура просторова, то ми знаємо, що просторова фігура повинна бути задана трьома базовими векторами. Задамо, що є в нас вектор А Б, нехай це буде вектор А маленький, А С це буде вектор Б маленький, і А С це вектор С маленький. Ось наші три базисних вектори. Так? І, відповідно, ми знаємо, раз це правильний тетраедр, то довжини всіх цих векторів дорівнюють одному й тому числу. І ми можемо взяти, що це одиниця, і кут між всіма парами, напишу і так далі, буде дорівнювати шістдесят градусів. Цим я повністю задала цю нову систему координат, і тепер мені треба показати, що вектор А С перпендикулярний до вектора Б С. Показати перпендикулярність векторним методом – це означає довести, що скалярний добуток цих векторів дорівнює нулю. Для того, щоб це довести, нам потрібно виразити наші вектори через базові. Дивимося, один вектор А С, він зразу нам відомий, це вектор Б. Тепер подивимося на вектор Б С, як він може бути виражений через А і С. Якщо ми з вами позначили ось цей вектор як вектор С, ось цей вектор як вектор Б, А, Б, це А, вибачаюсь. Так, тоді ми можемо сказати, Б С напрям мене цікавить, в цю сторону. Це означає, що правило трикутника вектор А додати Б С буде дорівнювати вектору С. Відповідно, Б С це буде різниця С і вектор А. Такий скалярний добуток ми можемо просто відкрити дужки. Це скалярний добуток Б С мінус скалярний добуток Б на А. Якщо за означенням скалярного добутка розписувати, довжина одного на довжину іншого на косинус кута між ними відняти довжина одного, довжину другого, косинус кута між ними. І ми отримали, що дійсно скалярний добуток нуль. Відповідно, ми бачимо застосування векторного методу. Це приклад таких розв'язань і таких завдань. Наступне дедуктивно-евристичний – це відкриття особливостей якогось факту у процесі розглядання загального факту. Приклад. Використанням може бути розв'язання довільної конкретної задачі на теорему певну, яку ви опрацьовуєте. Дедуктивно-дослідницький – це є організація дослідництва за допомогою дедуктивного розвитку матеріалу. Коли ви на лекції прочитали весь об'єм матеріалу, а потім ви починаєте ділити і розглядати часткові випадки. Наприклад, аксіоматичний метод при розв'язанні задач. Далі, узагальнено-репродуктивний – це відтворення вивчених фактів. Узагальнено-евристичний – створенням такої ситуації, коли учень самостійно або з невеликою допомогою приходить до узагальнення. Це може бути виведення формули об'ємів тіла обертання, коли вже вивчили базові дії з інтегралами і доведення тут достатньо просте. І, відповідно, узагальнено дослідницьке наявність в навчальному матеріалі методичних ситуацій, які приводять до узагальнення знань. Наприклад, відшукання кутів між мимобіжними прямими або відстані між мимобіжними прямими. Ця ситуація може бути показана на такому прикладі, коли ми розглядаємо всі чотири методи обчислення відстані між мимобіжними прямими. Ось починаємо з того, що в нас новий конспект, новий матеріал. Спочатку мимобіжні прямі показуємо, що є спільним перпендикуляром для них. Наступний крок – формулюємо означення відстані між мимобіжними прямими, використовуючи вже спільний перпендикуляр.
Наступний крок, раз це відстань, то нам треба зрозуміти, яким чином ми можемо її знаходити. І виявляється, що таких способів є чотири. Перший спосіб – це дійсно ми будемо будувати спільний перпендикуляр і шукати відповідно його довжину. Другий спосіб – ми будемо проводити паралельні площини через мимобіжні прямі, і тоді вже до них не прив'язуватися, а будемо шукати відстань між паралельними прямими площинами. Наступний спосіб – це коли ми проводимо одну площину і шукаємо відстань від прямої до площини. І четвертий спосіб – ми проводимо перпендикулярну площину до однієї з прямих, відповідно буде точка перетину з іншою, і знаходимо тоді відстань від цієї точки до е, проведеної площини.